Всім привіт! Я маю таку штуку. Маю таку штуку і повербанк. І воно так виробляє електрику і перебувається вітер. А от як я знайшов себе вдома ось такий пропелер. Я хочу прикріпити отак, щоб пропелер крутився отако. І я зараз це спробую зробити. Тільки поставте вподобайку, підпишіться на мене, будь ласка. Першим ділом я хочу зняти оту штуку. Тут є от така, от дивіться, така штука є. От. Вона дуже сильно вібрує. Я, кажеться, зрозумів, можна, в принципі, знаєте, як зробити? Прикріпити оту штуку сюди, щоб воно крутило, щоб воно перекручувало більше. Ось така в мене ідея є, але я не знаю, чи в мене то вийде. Давайте будемо пробувати. О, все, я то приклеїв. Так, воно тримається. Ку-ку, я взяв блок від зарядки. Тут 67 Вт. Я думаю, що воно потягне. Якщо я тако зроблю, то тут є можна і прикріпити сюди. От дивіться. Тепер треба вткнути в розетку, щоб воно більше працювало. Зараз я це зроблю. Я, може, і знайду у себе вдома переноску. На мене має бути. Зараз спробую. Я знайшов в себе переноску вдома. Ось я її маю. А ми проводити електрику. Вона зараз включена? Зараз. Так. О! Працює ідеально. Тепер ми маємо підключити до тої штуки вентилятор. Якось так крутиться, але. Що?
Подивіться, воно включене. А, сюди. А, знаєте фокус? Воно закривається гарно. Треба більше так. Ай! Мене то бісить. Ні, воно тут не робить. Що перестати кози? От сюди треба, да? От сюди. Чого воно не робить? О! Заработало? А, подивись, воно так багато енергії не виробляє. О. По ідеї. Отак. Робимо. Я так боюсь. Ненадовго. Але воно само крутиться. Давайте я на цьому закінчу відео.